В якому будинку в, якому? Мамірно, в цьому будинку знаходиться двоє людей, мати і дитина? Вони зараз професійно обійдуть і поверхнево глянуть будинки, а поки наші Віхала вже в і один загиблий. Лосько Олена Васильівна, правильно? Заходить з нашої сторони. Увага небо, Увага небу! Всім роді! Шо, це мене. Ні, ні, це чому не почули. Добре, то може вам.